Друзі, колеги, бджолярі, всім привіт! Значить, відбувся в нас цьогорічний обмін вощини в Лубенському районі Полтавської області від компанії Дубовик. Дуже було привезено багато вощини, багато бджолярів долучилося. Долучилися з других е, міст, сіл, з Прилуцьких, з Прилуцького краю долучилися, із Лохвицького краю, багато Оржицького, Гребінківського країв. Ну, всім дякую за те, що долучилися. У першу чергу ми запаслися якісною вощиною, тому що не зрозуміло, як буде далі розвиватися <clears throat> ситуація по вощині, по воскові. Але я думаю, ті, хто долучився на цей рік, вощиною забезпечені. І багато поступило дзвінків е, вдячності за те, що було організовано, <clears throat> вибачаюсь, і проведений обмін. Е, Багато хто, ті, хто брав у тому році, дуже задоволені цією вощиною, особливо задоволені литою вощиною. От в тому році е, люди перший раз, коли брали цю вощину, вони так скептично відносились, та ми попробуємо, та як воно, та що. А в цьому році цієї вощини не хватило. Даже вже там старше покоління людей, е, я розумію, що не, нерви в усіх і так далі, трошки аж так е, почали там підлаюватися, але ми цю проблему вирішили. Всім поділили, як то кажуть, порівно всі осталися задоволені. Я думаю, ну, вощини вистачило катаної всім, литої не вистачило в цьому році. Так що на наступні роки, якщо ви хочете замовляти, просто определіться, якої вам кількості потрібно. Тому що під, е, коли машина готується з від'їздом на Полтавську область, під кожного клієнта особисто готується кількість вощини. Так само в цьому році, році були і в тому році були е, вощина індивідуального розміру, е, тому що є не е, стандартні системи е, вуликів, і кожен хоче під свій вулик, щоб потім не різати, не було відходів. <coughs> Вибачаю, зробити вощину. Так що компанія Дубовиків також робить вощину індивідуальних розмірів. Зрозуміло, що це потрібно невеличкий хоча б об'єм е, двадцять, тридцять, п'ятдесят кілограмів. Ну, заради однієї пачки ніхто ж не буде вам, я думаю, таким, ви розумієте, займатися. Але люди працюють, ми дуже дякуємо Євгенію за те, що йде нам на зустріч, везе в таку неблизьку дорогу вощину. Е, І Цей обмін в першу очередь дуже вигідний бджоляру, тому що одиниці, хто міняє віск на вощину, при такій системі шість кілограмів воску на п'ять кілограмів вощини, без будь-якої доплати, все. Якщо комусь там, наприклад, менше потрібно вощини, гроші віддають за віск. Так що все якось так. Е, значить, друзі, звісно, під, підпишіться на даний канал, поставте, будь ласка, лайк, при можливості поширте відео, тому що вощина дубовик – це дійсно вощина, яка варта уваги. Да, багато е, хайпу є крім цієї вощини, але е, я кожну партію, яку я беру, я вощини, я переплавляю. Дивлюся на якість воску, структуру воску, і це я не кілограм переплавляю. Я, е, чи це не, не один листочок, а я кілограм беру, переплавляю при правильній е, умові, при правильній воді, у правильній тарі. І потім виходить, ну, там дійсно хороший віск, там немає ніякого гімна, парафіну і так далі. Багато, можливо, будуть там коментарі, та ні, та там ні. Друзі, з тих часів, як я перейшов на цю вощину, я забув, що таке рамки пливуть. Я забув, що таке рамки бджоли розгризають цю вощину. Навіть навіть коли немає взятку, ця вощина стоїть у вулику, приходить взяток, вони тянуть. Ну, питань немає. Лита також вощина бомбезна, її ще лучше тянуть. Але на ній є один мінус. Я, наприклад, навощую більшу кількість рамок взимку. Та не більшу, а все я навощую взимку. Я літом не навощую. Я роблю ту кількість, яку я знаю, що я її відстрою. В цьому році трошки в мене навіть залишилося, стоять рамки з невідбудованою, бо рік був дуже такий складний. І вони стоять без ніяких проблем, вся вощина не відпадає ніде нічого. Так що якість дійсно, якість дійсно класна. За це ми дуже дякуємо, звісно, Євгенію. Це, я думаю, нароботки не одних десятків років. Так що всім мирного неба, благополуччя, хороших медозборів, хорошої зимівлі в першу очередь. Тому що трошки в нас є питання, я бачу, виникають у багатьох по кліщу. Ну, я вважаю, то трошки недороботка бджоляра. Так само є недороботка і по воску. Багато от, е, можна побачити на моєму TikTok каналі, є в Ютубі, там я викинув. Багато класного воску хлопці перевезли, чистий, і забрусний, і рамочний, вичищений. Видно, що двойна перетопка, ну, просто бомбезний віск. Ну, а є, звісно, у нас і бджолярі, які так, скептично відносяться, раз перетопили, не почистили, погано почистили. Ну, хлопці, ви ж хочете отримати якісну вощину? Якісну вощину. Будь ласка, перевезіть якісний віск. Е, от Було такі моменти, от стоїв, стояла людина і каже, коли ми дійдемо до того моменту, коли в нас у бджолярів буде чесність, коли наші віск не будуть розбивати, ну, кожен брусок воску, коли береться, він розбивається, дивиться структуру, дивиться, чи туди ніхто ніякої гадості не вплавив, бо р- різні випадки бувають. Тож давайте будемо відноситися до своєї справи е, більш чесно, більш совісно, ну і якісно. Е, я думаю, що ви всі хочете якісну вощину. А виробник, зрозуміло, хоче якісний віск. Тому що із кожного неякісного воску е, є затрати, є відстойка на сміття і так далі. Це все технологічні процеси, але якість повинна бути відповідна. Відповідної вощини, відповідної воску. Так що всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, ще раз прошу під лайк, підтримайте канал. Всім до побачення.